Доброго ранку, доброго дня, любі малята! Тож розпочинаємо наше заняття з математики. Порахуйте мені, будь ласка, від числа 1 до числа 7. Так, вірно. А зараз порахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! Це який рахунок? Так, вірно, це прямий рахунок. А зараз порахуйте мені від числа 9 до числа 3. Так, вірно. Звіряємо зі мною. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. У вас теж так вийшло? Молодці! Це який в нас рахунок? Так, вірно, це в нас зворотній рахунок. Назвіть і покажіть мені число, яке знаходиться між числами 7 і числом 9. Так, вірно, це число 8. А скажіть мені, будь ласка, яке число знаходиться попереду числа 6? Так, вірно. 5. Скажіть мені, будь ласка, а яке число знаходиться після числа 9? Так, вірно, це число 10. Скажіть мені, будь ласка, яке число знаходиться попереду числа 8? Так, це число 7. А яке число знаходиться після числа 5? Так, вірно, це число 6. Молодці! Наступне завдання. Називаємо і показуємо сусідів числа 1. Викладіть у себе і називайте. Так, вірно, перед одиницею стоїть число 0. Після числа 1 яке число? Так, вірно, число 2. Молодці! Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 5.
Так, виклали в себе. Звіряємось. Перед числом 5 яке число знаходиться? Так, вірно, це число 4. Після числа 5 яке число знаходиться? Вірно, число 6. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 9. Так, вірно. Назвіть. Так. Перед числом 9 стоїть число 8. Після числа 9 стоїть число 10. Молодці, впорались. А зараз згадайте мені, будь ласка, з яких менших двох чисел складається число 3. Це 1 і, вірно, число 2. З яких менших чисел складається число 5? 1 і, вірно, це число 4. Із яких менших чисел складається число 7? Це 1, молодці, і число 6. Продовжуємо працювати далі. Наступне завдання. Нам потрібно порівняти числа 5 і число 3. Скажіть мені, будь ласка, яке число більше, а яке число менше? Так, вірно, число 5 більше, тому ми ставимо знак більше. І читаємо так. 5 більше числа 3. Тепер працюйте самі. Визначте, яке число більше? 1 чи число 6? Поставте знак і скажіть мені. Так, молодці. Число 1 менше. Ви вірно поставили знак. 1 менше числа 6. Визначтесь тут число 7 чи число 9. Що більше? І поставте знак. Так, молодці. Вірно. Число 7 менше числа 9. Тому ми ставимо знак менше. І читаємо це неравенство так. 7 менше числа 9. Тут визначайте, яке число більше, а яке число менше. Число 7 і 7.
Так, вони однакові, тому ми ставимо знак, який поставили. Так, дорівнює 7 дорівнює числу 7. На попередньому занятті ми з вами познайомилися з об'ємною геометричною фігурою, яка називається конус. Тож давайте пригадаємо, з яких частин вона складається. Основа круг. Вона має побічну верхню поверхню і має одну вершину. Розглянемо малюнок. Придивіться уважно, які предмети вам нагадують конус. Так, дерева у виді конуса. Так, дах будинка. Стоги сіна. І ще що? Звісно, морквинки. Бачите? Переходимо до ознайомлення зі складом числа 10. Тож у людини 10 пальців на руках, 10 пальців на ногах. Число 10 можна утворити з 10 одиниць. Погляньте, нам сьогодні знов допоможуть наші різнокольорові веселі олівці. Порахуємо, скільки в нас олівців. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тож, число 10 складається з 10 одиниць. Якщо ми вправо переместимо один олівець, зліва у нас буде скільки олівців? Так, вірно. Тож число 10 складається з таких чисел, як число 9 і число 1. Якщо ми перемістимо ще вправо один олівець, скільки в нас олівців? Так, вірно. Зліва у нас 8, а справа 2. Тож число 10 складається з числа 8 і числа 2. Так. Переміщаємо ще один олівець вправо. Скільки у нас зліва олівців? Так, 7, а справа 3. Число 10 складається з числа 7 і числа 3.
Ще один олівець переміщається. Справа нас 4 вже олівця, а зліва, так, вірно, зліва 6. Число 10 складається з числа 6 і 4. Ще один олівець у нас переміщається. Тож у нас зліва 5 і справа також 5. 5 і 5. Ще один олівець вправо. Зліва у нас скільки олівців? Вірно, 4, а справа 6. 10 складається із чисел 4 і 6. Ще один олівець вправо в нас. Зліва скільки в нас уже олівців? Вірно, 3. А справа 7. Число 10 складається з чисел 3 і 7. Молодці. Ще один олівець вправо. Скільки в нас олівців зліва? 2. Скільки вправо? Так, 8. Це число 2 і число 8. І ще олівець один перемістили. Нас зліва 1 і справа число 9. Тож давайте з вами повторимо. Наше число 10 складається з таких менших одиниць, як 9, 1, 8, 2, 7, 3, 6, 4, 5, 5, 4 і 6, 3 і 7, 2 і 8, 1 і 9. Ось ми познайомились зі складом числа 10. А зараз давайте спробуйте розв'язати задачі. Горіло 7 свічок. Дві свічки затушилися. Скільки свічок осталося горіти? Давайте розберемо задачу. Скільки свічок горіло? Так, вірно. Яка відповідна цифра? Так, 7. Скільки свічок погасло? Так, вірно, погасло їх дві свічки. Якщо погасли свічки, то це задачка у нас на що йде? На додавання чи віднімання? Вірно, це задача на віднімання. Який знак ви поставите? Так, знак мінус.
А зараз порахуйте. 7 мінус 2 дорівнює. Скільки свічок залишилось горіти? Так, покажіть мені цифру. Вірно, це 5. Наступна задача. Скільки копит у двох корівок? Порахуйте, будь ласка, і скажіть мені відповідь. Ви кажете 8? Давайте перевіримо. Скільки копит у одної корівки? Так, 4. Молодці. Відповідно, яке число? Вірно, число 4. Скільки копит у другої корівки? Теж 4. Цифра також 4. І нам потрібно дізнатися, скільки всього в них копит у двох корівок. Це задачка, кажіть мені. Так, вірно, на додавання. 4 додати 4 дорівнює. Порахуйте ще раз. Вірно, молодці. Ви вірно вирішили. І слухайте ще одну задачку. Скільки горіхів у порожній склянці? Ще раз повторю. Скільки горіхів у порожній склянці? Поміркуйте. Вірно. Якщо склянка порожня, то й горіхів там немає. Молодці. Наше заняття закінчується. Ми сьогодні дуже добре попрацювали. Ми вивчили склад числа 10. Ми згадали нашу геометричну фігуру конус. Ми порозв'язували задачі. Ви були молодці. І ось вам домашнє завдання. Я нагадую вам склад чисел числа 3 і числа 4. Ви повинні вивчити на пам'ять. Тож, пригадуємо. Число 3 складається з чисел 2 і 1, 1 і 2. Склад числа 4. Число 4 складається з чисел 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Тож до зустрічі, до побачення!